Попри значні стрибки цін, у магазини за хлібом у більшості люди все одно ходитимуть. Принаймні, Дружківський хлібозавод асортимент своєї хлібобулочної продукції скорочувати не планує.
Наше предприятие выпускает тридцать два вида изделий. Из них э, пятнадцать видов хлебных изделий, это ржаные изделия, хлеб домашний, полесский, обеденный. И э, семнадцать изделий хлеб-булочных, именно булок запеченных.
Сьогодні Дружківський хлібокомбінат, попри несприятливий інвестиційний клімат, не лише утримує попит на вже існуючу продукцію на достатньому рівні, йому ще й вдається запускати у продаж нові вироби.
Хлеб э, обеденный пшеничный э, развесом шестьсот пятьдесят грамм. Э, Это хлеб, который делается по классической рецептуре, э, как всегда, без, только из натуральных продуктов, без применения улучшителей, разрыхлителей и так далее и тому подобное.
Хліб обідній пшеничний вже є у продажу. Випікається він у Дружківці, а реалізується у всіх містах регіону.
Он находится в базовом, то есть низком ценовом сегменте, он чуть дешевле, чем обычный массовый хлеб. Э, Производить мы его будем э, готовы столько, сколько будут заказывать покупатели. Вот, но, возможно, из-за цены э, будем делать какие-то, возможно, ограничения.
Користуватиметься попитом новий вид хлібу у покупців ще й завдяки своїй привабливій ціні. Наразі його вартість чотири гривні двадцять одна копійка. Втім, як довго вдасться втримати цінники на вказаній позначці, прогнозувати на підприємстві не беруться через нестабільну економічну ситуацію в Україні в цілому.